Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Я була маленька, ну скільки, третій клас. Пішли ми колядувати по Узину. Зайшли в одну хату, а там тако на віконечку записка нам була. У нас нічого нет.
Прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Молодіжна рада Узинської громади щедрівку співає, З С У допомагає. Як по селах ми ходили, то щедрівочку зустріли. З нею ось прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Ух ти! Здрасте! Щедруйте, дівчатки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щастя, радості, достатку, в охорону янголятко.
Хай приходять до оселі дружні, вірні та веселі.
Згинуть хай всі до ноги наші кляті вороги.
Щастя, радості, любові, щоб усі були здорові.
Ой, добре, гарно, дівчата.
Дякую.
На гурт хватить?
Ми ж на З С У.
Щедроване передаємо на З С У.
Хорошо, молодці, дякую.
Дівчата, дівчата, нате, що ми співали.